Погода в Україні на тиждень. Понеділок. Дощі та зливи та навіть грози накриватимуть майже усю територію України, але місцями без опадів. Ранкова температура від 6 до 10 тепла, вдень до 10-18 тепла, а пориви вітру до 7-12 метрів на секунду. Вівторок. Майже вся територія України буде у дощах, місцями грози. Ранкова температура від 6 до 15 тепла, вдень до 7-20 градусів, а пориви вітру сягатимуть позначок до 6-15 метрів на секунду. Середа. Дощі та зливи на півдні, центрі, півночі та заході країни. На заході грози та сніг у Карпатах. Ранкова температура від -1 до 15 тепла. Вдень до 6-18 градусів. Пориви вітру до 6-14 метрів на секунду. Четвер. Грози зі снігом у Карпатах та дощі на заході та частково центрі, півночі, півдні країни. Ранкова температура від 0 до 14 тепла. Вдень до 7-20 градусів, а пориви вітру від 5 до 16 метрів на секунду. П'ятниця. Дощі тільки на заході. Ранкова температура від 2 до 16 тепла, вдень до 8-25 градусів, а пориви вітру від 7 до 21 метра в секунду. Субота. Дощі частково на заході та півдні. Ранкова температура від 1 до 16 тепла, вдень до 10-26 градусів, а пориви вітру впродовж доби сягатимуть швидкості до 9-18 метрів на секунду. Неділя. Дощі тільки на заході. Ранкова температура від 8-16 тепла в Україні, вдень до 10-28 градусів, а пориви вітру до 5-16 метрів на секунду. Ось такою буде погода від 29 вересня до 5 жовтня 2025 року. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте відео. Все буде Україна, бережіть себе.